Всім привіт! Прийшов час трішки позайматись вандалізмом. Пам'ятаємо деталі, які я знайшов в лісі, і потрібно щось з них розібрати. Думаю, розберемо таку кнопку, вірніше перемикач світла на автомобіль ГАЗ, скоріш за все. Не знаю його маркування, можливо, П триста чи П триста п'ять. Однак в будь-якому випадку вибір впав сьогодні на його, так як реле, думаю, залишити на останок. Деталь, як ви бачите, невеличка, легенька. Думаю, навряд чи там щось буде цікаве. Однак все ж глянути варто. Тому будемо приступати. Ось так от вона ще раз виглядає. Думаю, розібрати її великих проблем не буде, так як бачу всього чотири таких металевих вушка, які, скоріш за все, треба відігнути і все. Єдине, що є такий от вимикач, який може все це тримати, але я думаю, що то вже не проблема. Давайте спробуємо. Вушка відгинаються без проблем. От, бачу, вже воно пішло. Певно, що всередині є якась пружина. Зараз підігнемо останнє і глянемо, що ж там всередині. Є. А всередині, як і прогнозувалось, нічого. Бачу якісь латунні контакти в вигляді таких шести шайбочок. Та всередині є дві таких планочки. Також, судячи з усього, латунні. Скоріш за все, вони просто перемикачем двигались взад-вперед та замикали певний ланцюг, який відповідав за те чи інше світло фар. Ну так, всередині є кулька сталева, яка була підпружинена та всю цю процедуру піджимала краще до контактів. І все такий металевий стержень, сам корпус металевий. Ось кулька. Да, не густо.
То й такі справи. Однак нічого страшного, думаю, зате тепер будемо знати, що в такому перемикачі всередині. Бачимо, застрягла там пружина, яка піджимала, як я й казав. Сам корпус пластиковий якийсь. Ну, в принципі, все, що тут є. Просто декілька грам латуні та чермет. В більшості. Тому, певно, раз у нас така біда, давайте ще швиденько розберемо такий от коректор фар на автомобілі ГАЗ. Щось схоже я вже розбирав. Однак не пам'ятаю, чесно кажучи, що там всередині. Тому зараз спробуємо дістатись і туди. Бачу чотири гвинтика, які щось не хочуть піддаватися. Певно, що з іншої сторони може бути гаєчка, яка не дає їх викрутити. Так, вони прокручуються, однак толку з цього ніякого. Добре, спробуємо піти іншим шляхом. Ага, бачу якісь пластикові запайки. Зараз викруткою спробую зірвати цю кришку. Пластик лопнув. Однак підібратись все одно нема куди. Е-е, не хоче. Добре, зараз попробуємо більш вандальським способом. Зараз збігаю, візьму молоточка, і я думаю, процес піде набагато швидше. А ну так. Ні, не хоче. Добре, дві хвилинки і ввімкнусь. Ну от, молоток нас не підвів, і ось що ми бачимо всередині. Такий от контакт. Судячи з усього, без сріблення, без нічого. Просто латунь. Та бігав він по такій от штукенції. Бачимо, є тут якісь безкорпусні радіокомпоненти. Так от вони виглядають. Не можу вам, на жаль, сказати, що це за компоненти, так як не дуже з цьому тямлю. Та такі от доріжки, по яким бігали контакти. Зараз покажу, що всередині. Всередині, бачимо, є ще одна невеличка платка з радіокомпонентами. Сам роз'єм.
Так от виглядає платка. Є невеличкі дроти, які я, певно, зараз швиденько повідкусую, щоб не заважали глянуть, що на її є. І ось як воно виглядає вже без дротів. Давайте глянемо, що ми тут можемо побачити. Аби я ще в цьому трохи краще розумівся, однак нічого страшного, будемо вдосконалювати свої навики, тому не все сразу. Єдине, що, як казав один знаючий дядько, можна збирати такі от скляні діодики, так як там всередині може бути невеличкий, зовсім малесенький золотий волосок, такий от пластиковий діод. Ну, це якісь, певно, керамічні транзистори. Там навряд чи щось є цікаве. Також бачимо такий польовичок, однак він не такий, як я знаходив раніше. Ті були з золотими ніжками, з позолотою, а на даному екземплярі нічого такого я не наблюдаю. Також є така якась мікросхемка і така от штукенція. Бачимо, вона приклеєна на термопасту. Зараз спробую. Да, без проблем відклеїлась. І бачимо ще одна така сама мікросхемка. І захованих два маленьких діодіка скляних. Не впевнений, звісно, що в них щось є, але люди казали, що в принципі збирати їх можна. Також бачимо два таких транзистора. Це напівбочечки, які також, говорять, можна збирати, так як в деяких є з них позолота. І більш, в принципі, нічого цікавого тут нема. Ну і наостанок я вирішив зовсім психанути та розібрати це все на найдрібніші частинки. Ось що в нас вийшло: стільки чермета. Це все сміття. Ну, можливо, окрім цієї платки. Не знаю, можливо, це сріблення. Не знаю навіть, як його визначити. Тому поки платку залишу.
Так, оп, вітер, хвилинку. Продовжимо. Такий от транзистор з дірочкою. Купка резисторів. Така от кількість діодів. Дві мікросхемки невеличких, скоріш за все пустих. Дві напівбочечки, керамічні транзистори і один польовичок. Польовичок, можливо, з срібленням, однак не факт. Так що такий от результат. Можна сказати, що нічого цікавого та цінного в даних автозапчастинах виявлено не було. Тому збирати їх чи не збирати, чи підбирати вірніше, тут уже судить вам. Так що дякую вам за увагу, що приділили мені час. Побачимось.